Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати печиво з льодяниками. Нам потрібно триста грам борошна, двісті грам масла, сто грам цукру, яйце, ванілін та льодяники. Цукор взбиваємо з яйцем, додаємо ванілін та м'яке масло та перемішуємо. Додаємо борошно та замішуємо тісто. Тісто накриваємо харчовою плівкою та ставимо у холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Тісто розкачуємо, вирізаємо за допомогою форми сердечко, одне з серединкою. Викладаємо на деко спочатку серце, потім серце з пустою серединкою, зверху льодяник. Будемо пекти у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці до готовності. Ось яке воно вийшло. Смачного!